Шановні друзі, доброго вечора. Рада усіх вітати саме на нашій школі інтенсиві для нових і ключових партнерів. Друзі, школа у нас відбувається в рамках Академії бізнесу команди ОЛІМП LR Наталі. Будь ласочка, скажіть мені, чи видно екран і чи добре мене чути. Прошу сказати, чи видно екран.
Видно і чути.
Так, дуже дякую. Отож, сьогодні у нас четвертий модуль OLIMP START 2. Це вже другий потік. А другий потік саме тим відзначається, що він не просто показує, як робити бізнес в компанії LR, а визначає, робити онлайн чи офлайн. І кожен з вас, пройшовши цю школу, визначиться, як йому краще працювати у компанії LR. Чи офлайн, чи онлайн, чи 50% так, 50% так, або інше процентне співвідношення. Це наше завдання. Отож, четвертий модуль є, і сьогодні я вам представлю спікерів, які ведуть цей інтенсив навчання. Це є я, Наталі Стефанчук, бронзовий лідер організації компанії LR. З вже більше 3 років я у цій прекрасній, чудовій компанії, бізнес-наставник команди ОЛІМП LR Наталі, експерт здоров'я, краси і довголіття. Я є продуктом продукту компанії LR, адже у свій вік я прекрасно себе почуваю, поставила свій метаболізм і відчуваю силу, енергію і маю фігуру, як у колишніх своїх 19 років. Отож, для мене компанія LR – це не просто продукт, це не просто бізнес, це стиль життя, це стиль харчування, це стиль бізнесу, це абсолютно те, що людину мотивує і людину наповнює. І мені буде допомагати сьогодні Макар Крапівний, той самий Макар, який блогер, який наставник, який надихає і який вміє вести за собою у світ Інстаграму. Макар показує життя без фільтрів і говорить, що заробляє тут і зараз. І, друзі, я 100% з ним погоджуюся, він так і робить тут і зараз. Моїми слоганами в житті це є «в успіху нема імені, я йому даю своє». Чому саме так? Тому що я звикла і я люблю, коли бізнес роблю так, як я хочу. Тобто я є господарем своєї долі, я вільна людина і я вільно роблю бізнес. Я та жінка, яка дає життя. Сьогодні у нас з вами надзвичайно важлива тема.
Адже маркетинг-план компанії LR – це є четвертий продукт, який є саме унікальним порівняно з іншими мережевими компаніями світу. І сьогодні, друзі, я вам розкажу про те, як саме, завдяки чому саме компанія LR – це та компанія, де люди стають мільйонерами, де люди стають євромільярдерами. Отож, ми сьогодні розглянемо і можливості бізнесу, і 5 фаз розвитку кар'єри, навчимося розраховувати різницю бонусів, залишковий товарооборот і розглянемо, що таке кар'єрні титули і взагалі все про бізнес в компанії LR. Сьогодні, друзі, я вам розповім про бізнес-інновації, які запроваджені саме з вересня 2024 року.
LR.
Я розповім ті фішки, ті родзинки, які є в компанії, завдяки чому люди досягають успіху у лічені місяці. Отож, поїхали. І ще зауважу, що той, хто в процесі нашого навчання буде успішно виконувати домашні завдання, обов'язково буде на усіх вебінарах, той отримає подарунки. Отож, перший ранг у маркетинг-плані LR, хто досягне протягом листопада, тобто в цьому місяці, той отримає одну пляшку коктейлю або супу нашого функціонального харчування. Хто досягне рангу молодшого лідера групи, це для ключових партнерів, або плюс один ранг для лідерів команди у листопаді і, увага, у грудні до кінця року, той отримає цілий комплекс для відновлення очищення організму Anti-Age Wellness. Адже Anti-Age Wellness – це той комплекс, який потрібен абсолютно усім. Ну і той, хто зробить найбільшу кількість СП, загального товарообороту, який включає особистий і груповий, сумується, у листопаді 2024 року той отримає подарунок у вигляді продукції компанії LR еквівалентно 3000 гривень. Причому на вибір. Уявляєте, ви вибираєте все, що хочете, в межах 3000 гривень і отримуєте від нас, наставників і спікерів. Отож, кому подобаються такі подаруночки, будь ласка, поставте двієчки у чаті, а ми будемо продовжувати. І той, хто буде на всіх вебінарах без пропусків, а якщо є поважна причина, то перед тим повідомляєте нас з Макаром і виконає всі домашні завдання, той отримає, друзі, сертифікат про успішне проходження навчання. А ми про можливості бізнесу. Скажу, що бізнесом почала я займатися з серпня 2021 року. А зареєстрована я була в компанії в кінці травня. Дуже швидко я стрімко кар'єру, дуже.
Дуже, прям дуже. Друзі, я забув сказати вам ще одну новину.
Тому що
Хто виконає ЛО протягом цього року і протягом кінцевої дати січень, 30 число, той отримає безкоштовну косметичку від нас, спікерів Наталі Стефанчук та Крапівний Макар той самий. А також ми зробили з Наталі такий викуп, щоб якщо хтось не може зробити домашню роботу, то він може від неї відкупитися 100 СП і домашню роботу можете не робити. Ми її вам зарахуємо.
ось такі інновації на сьогоднішній момент. Макар, дякую, що ти це озвучив.
Ну і не забувайте, що за ЛО ви отримаєте безкоштовну косметичку. Наталі вирішила розкошелитись.
Отож, а ми продовжуємо про можливості бізнесу в компанії LR. Отож, за 2 дні я закрила ранг молодшого менеджера. Буквально за 3 місяці вже у мене в запасі був молодший лідер групи. Це той ранг, про який мріє дуже багато людей. Скажу, що я класично йшла в бізнесі, і так, як і пропонує, рекомендує компанія, так я і все намагаюся виконувати. Далі в мене була перерва, адже це була війна, і 11 місяців ми не працювали, ми працювали і волонтерили на своїх особистих питаннях. Далі, буквально в січні 23-го року я виходжу на ранг лідера групи, підтверджую його за 3 місяці і вже у квітні виходжу на ранг лідера організації. Лідер організації – це дуже крутий щабель, це вже щабель той, який дозволяє їхати навіть на виробництво в Ален. І уявіть, друзі, був цілих 2 роки ковіду.